Щодо опитувань, в принципі, у нас є досить такий, я б сказала, стандартний процес. А якщо ви подивитеся крізь <laughs> там більшість моїх лекцій, які ми з вами вже пройшли, то, в принципі, у нас кроки є досить схожими. Спочатку завжди починаємо з цілей, навіщо ми проводимо це опитування, для чого збираємо дані. А у нас сьогодні буде практика на тему, ось у вас є якась певна бізнес-ціль, як визначитися, які дані і яким, якими методами нам потрібно зібрати. Ось, тобто ми завжди починаємо саме з цілей. А, визначаємо план проекту і затверджуємо його. Далі ми готуємося до опитування. А тут важливо зрозуміти, які саме питання ми будемо покривати. Можливо, якщо у вас ця тема опитування в вашій організації зовсім нова, то пам'ятаємо, що коли у нас зовсім новий контекст, ми можемо почати навпаки з глибинних інтерв'ю, а зрозуміти, що люди вкладають в цю тему, про яку ви питаєте. А після того, як ви ці вже дані зберете, ну, наприклад, ви хочете визначити цінності, у вас ще немає визначення цінностей. Ми можемо провести глибинні інтерв'ю, як ваші співробітники розуміють, бачать, описують словами цінності, які вже є в компанії. Потім це можна оформити в опитування і провести таке, ну, вже масштабне на всю команду опитування щодо того, які з цінностей ви вважаєте найбільш, ну, презентованими у нашій культурі, які є найсильніше вираженими. І ось таким чином ми можемо побудувати це опитування через Customer Development. Ми обираємо, які види питань ми використовуватимемо, які методи дослідження. Ну, тут ми говоримо саме про опитування, тому це, <laughs> власне, буде, скоріш за все, опитувальник. Ми розуміємо, через які інструменти саме ми хочемо це робити, або щодо інструментів це можуть бути як стандартні Google форми, так і спеціалізовані якісь інструменти саме для опитувань. Можливо, у вас в H R-системі вже є функціональність опитувань, може, ви ще чимось користуєтеся. Це потрібно буде правильно підлаштувати. А далі я завжди рекомендую під час опитувань спочатку проводити тестування на маленьких групах користувачів. Ну, тобто, якщо це якесь масштабне опитування, наприклад, ви вперше запускаєте опитування щодо досвіду співробітників, то там можна, ну, ви не знаєте точно, чи ваше опитування, воно зрозуміле, чи покриває всі важливі аспекти, і ви можете спочатку тестувати ось цей опитувальник з маленькою групою людей. Ви можете брати різнорідну групу, ну, там навіть з трьох людей, цього буде достатньо. Вони поділяться своїм фідбеком, чи зрозуміло сформульовані питання, чи їх не забагато, чи, ну, можливо, вони б ще щось хотіли бачити у цьому опитувальнику, але не побачили. Ось, тому з таким тестуванням ви можете після цього оновити ваш опитувальник, можливо, провести ще одне тестування і після цього вже його розгортати на всю команду. Бо якщо у вас є, ну, певні помилки, у нас все ж таки у всіх, мабуть, замили-, <laughs> замилений такий трошки погляд на те, що, в чому ми вже довго варимося, то класно, якщо ми можемо протестувати це з людьми, які цього ще не бачили. А, власне, після цього ми проводимо вже масштабне опитування, дуже активно взаємодіємо з респондентами, якщо в них є якісь уточнення, запитання. А після того, як ми зібрали наші результати опитування, то ми їх аналізуємо. Коли ми говоримо про аналіз, треба зрозуміти, хто потім має побачити ці результати цього аналізу. Тобто нам потрібно зрозуміти, по-перше, чи відповідають результати нашим цілям, які ми спочатку, ну, спочатку ставили. Ми потім, розуміючи, хто цим, цим звітом буде користуватися, ми його адаптуємо під користувача. І таким чином, якщо, наприклад, ви проводите те саме опитування про досвід співробітників, то ним, скоріш за все, будуть користуватися з однієї сторони, ну, можливо, захочуть його результати побачити усі співробітники. Тобто ви можете підготувати а, потім презентацію, показуючи такі, ну, хай-левельні речі, які будуть важливі для всіх. Ви можете показати, що дивіться, наш там середній показник задоволеності роботи в компанії за останні півроку виріс настільки. Показати, наприклад, його в динаміці. А, показати якісь ось фактори, які ви хочете підсвітити саме для співробітників. З іншої сторони, коли ви показуєте це менеджерам, а навіть якщо ваше це опитування анонімне, ви можете захотіти показати не лише якісь, ну, такі, скажімо, яскраві речі, які там підтримують е, залученість, але якісь певні проблеми чи те, на що варто звернути увагу в їх департаменті, чи на якийсь фідбек і так далі. Ось якщо люди там особисті якісь відгуки залишають. Таким чином, ось ваша звітність, вона може бути досить різною, в залежності від того, кому ви її показуватимете.